Больові точки для кожного знаку зодіаку – це повнолуння 4 червня, яке має вплив 7 днів до і 7 днів після нього. Тому уважно спостерігайте, що відбувається у вашому житті, пройдемося по кожному знаку зодіаку, дивіться свій прогноз як по сонцю, так по асценденту і для жінок обов'язково по луні по місяцю. Для овнів будуть випробування саме в соціальних мережах, тому якщо у вас бізнес якось зв'язаний з тим, щоб транслювати інформацію онлайн, будьте готові до критики, навіть до дуже жорсткого хейту. І на протязі цих 2 тижнів варто дійсно зважувати кожне своє слово, аби не встряти в якусь ситуацію. Тельцям треба звернути увагу на своє оточення і спілкування. І, власне, більше часу проводити в спілкуванні, адже самотність може дуже сильно вплинути на психологічний стан. У близнюків будуть випробування на те, як вони можуть комунікувати і домовлятися, адже можуть бути навіть якісь фінансові претензії чи фінансові розбірки, якісь незістиковки в документах на тему фінансів. І це все можна дійсно вирішити, будь-який конфлікт тільки за допомогою якісних дипломатичних переговорів. У раків є ризик щось придбати, щось таке значиме і велике, але помилитися з вибором і потім не знати, що з цими речами робити. Тому уважно до шопінгу, а краще взагалі його перенести на другу половину червня. У левів дійсно потрібна структура, план дня, якісь мотиваційні записи, щоб чітко розуміти, що робити. Тому що справ буде дуже багато, навалиться все з різних сторін, з різних сфер життя, і з цим треба буде якось владнати. Тому обов'язково тайм-менеджмент, організація і взагалі планування на першому плані, щоб з цим потоком турбулентності подій дійсно справитись. Діви – любителі накрутити себе, особливо в стані здоров'я, але це саме той період, коли дійсно потрібно за собою слідкувати, адже психосоматика для дів зараз виходить на перший план і точно дасть про себе знати. Для терезів багато випробувань буде з точки зору інформації, яка до вас приходить, тому треба відсіювати просто плітки, обґрунтовані плітки і взагалі всю інформацію дуже фільтрувати, тому що інформація здатна вас ранити навіть в цей час. Тільки скорпіонів я порадую, тому що скорпіони люблять отакі трешові періоди, коли дійсно турбулентність емоцій, подій, все накручується, нервозність підвищена. Тому от, власне, тільки одному знаку зодіаку, і навіть якщо це не тільки ваш знак по сонцю, а, наприклад, це асцендент чи там по місяцю ви скорпіон, то вам дійсно буде щастити в цей час. У стрільців можуть бути певні помилки, допущені у документах, у якихось договорах. Все, що стосується чисел, цифр, уважно слідкуйте, щоб ви не зробили помилки, тому що вона закладає там на цілий період аж до жовтня такий ключовий момент. Тому стрільці, уважно все, що ви пишете, перевіряйте, 100 разів перечитуйте, особливо те, що стосується чисел.
Для козирогів все дуже цікаво, тому що дійсно у козирогів не буде якихось яскравих подій, чи там тих больових точок, про які я кажу, якихось таких подій, які будуть вибивати із рівноваги. Але їх буде багато дрібних моментів, які будуть впливати на психологічну рівновагу. І тут, власне, потрібно дійсно навчитися балансувати. Ідеальний час для медитації, для того, щоб зайнятися собою, і для того, щоб дійсно абстрагуватися від зовнішнього середовища. І в козирогів це, до речі, вийде дуже добре. Водолії, обережно з вашим оточенням. І це не про близький круг, а про людей, які можуть бути вашими колегами, сусідами. Тут дуже уважно, тому що вас можуть втягнути в якісь суперечки, виясняння стосунків, які вам взагалі не потрібні. Тому не втягуйтесь, не конфліктуйте там, де ви взагалі не учасник конфлікту, і не захищайте інтереси інших людей, бо можуть вас обманути. Для риб чудовий час, щоб зрозуміти нарешті, що є вашим і де вам хочеться розвиватися. Тому що дійсно будуть різні пропозиції і будуть вас збивати вони з вашого істинного шляху, куди ви йдете, особливо в професії чи навчанні. Тому концентруємося, дійсно зважуємо все і не розсіюйте свою увагу на якісь додаткові курси, додаткове навчання, особливо те, що стосується навчання короткострокового та онлайн. Можливо, ти вже відчуваєш ці випробування. Пиши в коментарях, став лайк, ділись цим відео і запрошую тебе до себе на астрологічну консультацію з аналізом твоєї натальної карти. Тоді ти навіть самостійно потім зможеш відслідковувати всі зміни на астрологічному небі і як вони впливають індивідуально на твій сценарій життя.